Всім доброго ранку. Ось сонечко вже піднялося, вже шоста година, я сьогодні проспала. Встала без п'ятнадцяти шість. Буду працювати зараз в жарищу, в спеку. Прийшла рвати цибульку і часничок. Можна було б ще потримати її, але я буду рвати, тому що мені потрібен тут ряд ще один для посадки. Тому пішла працювати далі, бо не встигну сьогодні. Синенькі такі чахлі надо, потрібно дати азотного добрива, тому що не дуже вони мені подобаються. От бачите, хоч і навоз тут є, а без азоту нічого не росте. А нічогенько в цьому році теж цибулька, бачите, ось. Теж не, непогана, я хочу сказати, непогана. Дякувати Богові. Дивіться, яка файна цибулька. Файна прямо. Ну, є і така ось, бач. Бачите, мелоч оця. Є, їй погано, є, їй гарно. Ось так буду рвати. Чесничок ось такий. Бачите. Куми, звичайно, другий сорт і кращий він, крупніший. У мене такий. У мене це ярий. Ну, ось так. Буду збирати. Так, вирубали часник, вирубали цибулю. Я збираю картоплиння. Буде курчатам що варитися. Ось тут трошки ще залишилось. Що? Класне море.
Зараз тачку часнику на море продавати.
Ага, да-да. <laughs> На море твій часник треба комусь. Бачила в інтернеті, така картинка була. Море, жінка з чемоданом, і руки розкрила. Ну, я, мов, на море при... приїхала. І знизу така допис такий. Це б і я там, але у мене собачки, кури, свині, вівці, кози, там що, що у кого є. Нельсона куди дінем, да, Нельсон? Я б на твоєму місці сиділа б десь у холодочку і навіть вус не дула. Що? Ага, хе-хе-хе. <laughs> Що ти на мене лізеш? <laughs> Нельсон. Спекотно, спекотно, да, да, да. Ось такі справи, друзі. Так, на цих городах ми поздихаємо.
Зібрали ми вже цибульку нашу. В цьому році в мене небагато її. Ну, нічого, вистачить, щось не вистачить, докупимо. І чесничок зібрали. І там ось цілий мішок картоплі назбирали. Такої, де різана, де, знаєте, така, що люди не, ну, десь під грудкою сховалася. Збираю чому? Тому що сильно багато потім падалішньої виходить, і в мене це прямо ж то збираємо. А ми, друзі, привезли брикети Руф. Бачите, ось тут написано Руф. Ну, ці мені не дуже подобаються, але брали те, що вже є, тому що поставщик сказав, що зі світлом тих брикетів, які ми брали поза той рік, не буде. То взяли ці. Тона коштує вісім тисяч гривень. На електроопалення ми вже не надіємося, то взяли ось ці брикети. Зараз покажу, які ми позапрошлий рік брали. Ті були дуже гарні, ці не знаю. Ну, говорять, що вони не дуже. Ну, побачимо. Ось бачите, чоловік, поки я цибульку рвала на плану, він вигрузив. Вчора їхав з Одеси, заїхав і взяв. Хто дивиться мене з нашої місцевості, брали в Татарбунарах. Якщо комусь потрібен телефон, звертайтесь, я дам, поки вони ще є. І зараз покажу, з того року у нас, позапрошлого року, осталися ось такі. Бачите, ось такі вони кругляшки, вони, бачите, ось такі. Ці краще горять, довше держать температуру, тому що газовий уголь ми купили, вугілля ми газове взяли, і один, одне відро вистачає рівно на один час. А цього, наприклад, відро велике оцих брикетів вистачає на чотири години. Я кидаю їх по чуть-чуть, дровами натоплюю гарно, піднімаю температуру дровами до шістдесяти градусів, і потім ці кидаю по дві, по три штучки, і вони держать температуру сорок. чотири години мені вистачає одного відра. Мені подобаються ці. От руф побачимо. Ось бачите, Ні, це другі. Це ми теж брали. Але ми ними не користувалися. Ми тільки взяли їх на пробу, ось два штучки, бачите? І так ми його і не, їх не розкрили, і ми так ними і не користувалися. Це, це другі зовсім. Не знаю, що вони зроблені. Це дубові брикети. Стружка дубова, пресована з клеєм там по їхніх технологіях. Ну так, будемо виходити з ситуації, яка буде складатися на Україні. Головне, щоб були всі живі, здорові і був мир на землі. Ось чоловік складає. А що наверх не ставиш іще? Щоб вище був?
Ну, все одно не хватить все наверх, по-любому придеться ставити.
А, понятно. Ну все, пішла я далі. Я рибку жарю, поснідали і знову на план. Вже на, на дворі така спека, що вже і на город не хочеться йти, але треба йти, бо роботу треба зробити, за нас ніхто її не зробить. Ми вже збираємо свої перший свій урожай абрикосок. Небагато їх, але ж ви пам'ятаєте, ця деревина була зовсім обрізана вся. Вона пропадала зовсім. Ось така солодка-солодка, друзі. І ось такі у нас персики вже. Вже вони ще зеленкого. Ще ми їх не їмо, не куштуємо. Бачите, вони здорові, гарні. В цьому році я обновляла дерево, ви бачили. Це другий сорт. І кожного року він отакий, отак хлорозить. І підливали ми сюди хелат желіза, але щось нічого не дає. Це пізніший персик. І він вже зовсім геть пропадає. Бачите, як ми вносимо селітру. Ось так. І там воно капає і вноситься в землю. Попід саму ленту проходить колесо. Це, бачите, тут маленький, дуже пізній перчик. І ми п'ять рядочків вирішили ці. Там уже ми дали селітру. Бачите? А тут ось ці п'ять рядочків. Вони такі страшненькі, ну ось так працюємо. Зараз включимо свою скважину, тому що світла немає, на доща, на дощі <laughs> нема надії.
Друзі, дивіться, ось у мене помідорчики. Це бобкат у мене. Не дуже вони крупні в цьому році у мене, але гарні. Дивіться, оце два кущика тут в кучі. Я завжди саджаю по два. Ось з цієї сторони. Ось бачите, ось такі помідорчики. Це теж гібрид якийсь знаменитий я купувала. І він кісточками росте, бачите, ось кісточка в нього. Боюся зламати. Ну, ось кісточками воно росте. Не знаю, що це за гібрид. Це купувала п'ять корчиків там. Нічим я, друзі, їх не обробляла в цьому році. Нічим. Просто на них забила одне діло і все. Не було в мене часу. Приділяла час все перцеві, а за помідори забула. Не забула, а не було часу в мене. Ось такі вони в мене високі, високорослі, не підв'язані нічого. Які будуть, такі будуть. Для нас вистачить. А на продаж я помідори буду саджати на другий врожай. Сьогодні вже вирвала розсаду, будемо саджати сьогодні. Ось так. Такий ліс у нас тут. Ну, помідори є, вон, видно, бачите, але, але я пасинкувала їх, але не підв'язувала. У мене тут небагато є, кусочок такий невеличкий. Ой, за всім потрібен час, за всьому потрібно приділити час, всьому треба все обробити, тому що зараз нічого просто так не росте. Дивіться, руки грязні. Садимо капусту кольорову, бачите? Чи цвітну, хтось мене поправив, казали, що це цвітна. Так і повинно бути, дивіться. Ось так. Ось так. Саджаємо через двадцять, через сорок сантиметрів. Одну каплю пропускаємо, другу садимо. Ось так. Бачите? До білокочанний рядочок получив. Ох ти, ще й ніготь я всунула. Ось так помічниця там до мене прийшла, ось так посадила. Сумасшедший капець.